Ми повертаємось до наступного нашого спікера. Це Василь Волошин з дуже цікавою темою Performance Max – рентген-аудит для стабільних продажів твого інтернет-магазину. Тож, Василь, вам слово. Чекаємо.
Добрий день. Так, тему зачитали, я повторювати її не буду. Давайте трошки познайомимося. Я Василь Волошин, спікер Guruconf, є спутник сі пі сі Real Talks, SendPulse та інших конференцій. Власник маркетингової агенції пі пі сі Rocks. Наша агенція є преміум-партнером з дві тисячі двадцять третього року, преміум-партнером Google, автор Telegram і YouTube каналів «Нескромний маркетолог». Трошки про агенцію розповім. Більше восьми мільйонів гривень довіряють нам клієнти місячний бюджет. Рентабельність інвестицій в ніші мотовелотоварів складає сім тисяч чотириста відсотків. Більше п'ятсот проєктів через мої руки пройшли за дев'ять років аген-, агентського досвіду і більше ста тридцяти розблокованих акаунтів Merchant Center. У нас працюють сертифіковані спеціалісти Google і ось наші клієнти. Можливо, хтось вам відомий. Так, давайте по плану. Крок, крок номер нуль, старт. Якщо ми запустили рекламу і не пре щось, немає продажів, чи низькі продажі, нестабільні продажі, чи зникли продажі. І поговоримо в кінці, яких результатів можливо досягти, використовуючи Performance Max кампанії. Почнемо. Спочатку необхідно дізнатися попит на ваш товар. Тобто в Google Keyword Planner вводимо наш пошуковий запит чи пошукову фразу і дізнаємося, чи є попит на наш товар. Якщо попит є більше тисячі запитів на місяць і більше, то, звичайно, ми можемо просувати цей товар. Єдине, я б не рекомендував брати сезонний товар. От бачимо, що набір інструментів – це не такий прям сезонний товар, і на ньому можна а, гарно а, заробляти. Тому а, більш стабільний товар а, необхідно брати. Далі необхідно проаналізувати ціни конкурентів. Тобто вводимо наш товар і порівнюємо ціни конкурентів. Якщо ми не розетка і не комфі, то, звичайно, ціни у нас повинні бути на цьому ж рівні. Але якщо у нас завищені ціни, то, ймовірніше за все, у нас будуть або низькі продажі, або їх взагалі не будуть. Тому орієнтуйтесь, обов'язково порівнюйте один в один такий товар, як у вас, яка ціна і е, яка у конкурентів. Далі необхідно зайти з мобільного пристрою і е, пройти шлях до здійснення конверсії, для того, щоб зрозуміти, чи є якісь проблеми до здійснення конверсії, і це пофіксити перед запуском рекламної кампанії. Якісь спливаючі вікна чи е, якісь нелогічні блоки на мобільному пристрої, саме на мобільному пристрої, тому що дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків переглядів е, з будь-якого е, рекламного каналу – це мобільні пристрої. Е, налаштовують рекламу в більшості випадків через десктопи, ноутбуки і все таке. А от користуються сайтами в більшості на мобільному. Тому обов'язково, щоб наш сайт завантажувався швидко, бо це знижує конверсію, і ніяких проблем не було. Після цього необхідно пройти модерацію. Посилання, як пройти модерацію в мерчант-центрі і уникнути багатьох проблем, я залишив під цим, цим зображенням. Так, після того, як ми пройшли модерацію, нам необхідно встановити аналітику на сайт. І те, що аналітика встановлена, необхідно зайти на наш сайт і подивитися, чи додаються користувачі в режимі реального часу в аналітиці. Не поспішайте панікувати, якщо ви тільки зареєстрували аналітику, там до сорока восьми годин буває затримка саме при першій реєстрації. Тому встановіть аналітику, а перевірте її і налаштуйте орієнтовно там, впродовж сорока восьми годин. І користувачі будуть з'являтися у вас на сайті в режимі реального часу. Аналітику обов'язково потрібно налаштувати. Так як у нас e-commerce проєкт, ну, я розповідаю про e-commerce, як запустити на Performance Max кампанії, то необхідно налаштувати конверсії. Користувачі на наш сайт заходять не просто так, і, звичайно, нам потрібні конверсії додавання до кошику, початок оформлення замовлення, телефонні дзвінки і самі замовлення. Тому ми обов'язково ці конверсії повинні відслідковувати. Тому в аналітиці обов'язково ці конверсії повинні ми налаштувати. Після того, як налаштували ми конверсії, ми повинні їх імпортувати в аккаунт Google Ads, тому що без імпортування не буде рекламні, рекламна кампанія навчатися. І ми, звичайно, не будемо отримувати ту аудиторію, ті результати, які ми хотіли б отримувати. Після цього можна запускати Performance Max кампанію. Як це зробити? Також я посилання залишив під зображенням.
Після того, як ми запустили, звичайно, не все буває гладко. І от якщо не пре, давайте розберемося. Немає чи низькі продажі. Така існує проблема, і необхідно перейти за посиланням під зображенням і побудувати звіт, який покаже, скільки у нас витратилось бюджету по кожному товару. Досить часто мені кажуть, що ну, ми запустили Performance Max, але продажів немає. Коли я дивлюсь аккаунт, то дивлюсь, а витрати бюджету тридцять гривень чи п'ятдесят гривень за цей період, там тиждень чи скількись. І, звичайно, за такий бюджет дуже рідко бувають продажі. Бувають продажі, коли ми там зупинили на деякий час рекламу після жвавих продажів, і тоді відновлюємо рекламу, і у нас можуть бути за такою ціною продажі. Але зі старту зазвичай такого не буває. Тому потрібно дочекатися статистики, хоча б там сто-двісті кліків, щоб щось аналізувати. Далі. Ціновий діапазон популярних товарів необхідно проаналізувати. Якщо у нас витратився невеличкий бюджет і товари там десять, двадцять, тридцять тисяч гривень відкручуються, то, звичайно, за декілька кліків такі продажі не отримати, ну, зазвичай. Тому необхідно сконцентрувати увагу в першу чергу спочатку на недорогих товарах. Тобто таких товарах там п'ятсот тисяч гривень. Це найпопулярніший ціновий діапазон гарно відкручуємих товарів. Якщо у вас вау-товари, ну це там резинки для фітнесу, там турники і все таке, то, звичайно, в цьому випадку ви можете більш дешеві товари продавати, але там маржа, звичайно, буде більше. Тому вони швидко розганяють продажі. Яке співвідношення витрат до ціни товару? Це ми поговорили, що ви можете побудувати звіт, і там все ви побачите. Відсутні ключові слова в назвах товарів. Якщо у вас назви товарів не містять ключові слова, то, звичайно, ви не будете отримувати релевантний трафік. Бувають випадки, коли пишуть, наприклад, зелена, червона, там ще якась товарна позиція. Це вишиванка, але не пишуть в назві це. І, звичайно, трафік йде не дуже якісний. Тому обов'язково дивіться назви своїх товарів.
Так, ще проблеми такі виникають, як конкуренти демпінгують. Тобто ви, коли запустили рекламу, можете отримати якісь невеличкі продажі, і конкуренти помічають конкуренцію в видачі в вигляді своїх просадок продажів, і вони можуть демпінгувати по цим товарам. І тим самим збивати ваші продажі і щоб наростити свої. Тому тут обов'язково треба писати чи постачальнику, щоб він розбирався з конкуренцією. Зазвичай постачальники рекомендують притримуватись рекомендованих роздрібних цін. І в такому випадку цьому конкуренту можуть не відвантажувати товар. Тому за цим обов'язково слідкуйте. Гіперсегментування кампаній. Буває таке, що е, все хочуть поділити там власники магазинів чи веб-майстри, ну, чи налаштувальники реклами, е, і вони створюють там двадцять-тридцять кампаній Performance Max з бюджетом по п'ять-десять гривень. Е, це не буде працювати, тому що е, аналізувати ці кампанії неможливо. Тобто трафік буде тоненьким-тоненьким шаром е, розподілятися по товарам, і е, проаналізувати це буде просто неможливо. Ціна кліку висока при низькій ціні товару. Якщо у нас товар купується лише в роздріб і він коштує, наприклад, п'ятдесят гривень, а ціна кліка по ньому там десять-двадцять гривень, то, звичайно, такий товар треба чи зупиняти, чи переносити в рекламну, іншу рекламну кампанію, щоб він не зливав ваш бюджет. Сайт довго завантажується, це проблема очевидна, і якщо вона існує, то, звичайно, з нею треба працювати. А неможливо оформити замовлення. Буває така проблема, якщо у вас е, зазвичай сайт на сі ем ес, е, то е, коли е, програміст щось зробив, то обов'язково необхідно е, переглянути всі конверсії, чи сайт працює і все таке. Е, дуже часто програмісти, е, роблячи одну задачу, ламають щось на сайті, тому е, кожна перевірка після кожної правки програміста. Програміст закончив, закінчив, ви все це перевірили. Також буває, відпадає платіжна система LiqPay, WorldPay і тому подібне. Також неможливо оформити замовлення. Перший екран, перший екран перевантажений. Я писав допис про це. Необхідно почитати, щоб дізнатися, що не, не потрібно перевантажувати перший екран. Зона доставки дуже обмежена. У нас був клієнт, який продавав, хотів лише по Дніпру свої товари. Він працював до цього з двома агенціями і суто їм з ними працював лише по Дніпру, щоб зона доставки була. З нами він почав працювати, ми йому сказали, що ну, лише по Україні ми можемо працювати, тому що Дніпро дуже вузький таргетинг, і ми не можемо е, дізнатися, ну, весь потенціал продажів. Е, почали працювати по Україні, все добре, з продажами все налагодилось, були стабільні продажі, все супер. Тому зона доставки також впливає на продажі, якщо вона обмежена. Висока мінімальна ціна замовлення, якщо у вас таке є, то у вас також будуть проблеми з низькими продажами. Якщо у вас ціновий діапазон, там, наприклад, шістсот гривень середній, а у вас ціна замовлення мінімальна там триста гривень, то, звичайно, у вас будуть відпадати такі клієнти, і у вас буде менша аудиторія для навчання. Нестабільні продажі. Немає аналітики, аналітика неправильно працює, чи рекламний трафік потрапляє в інше джерело. Тут я посилання залишив на допис, детальніше з ним ознайомитись. Я посилання на презентацію відправлю організаторам. Якщо у нас немає аналітики, аналітика неправильно працює чи потрапляє в інше джерело трафік, то, звичайно, у нас не будуть працювати Performance Max кампанії стабільно. Вони будуть хаотично. День є, день немає, день є, день немає. Дуже часті правки, один-дві правки, одна-дві правки на день, це також вбиває продажі. Не потрібно так робити. Закінчується баланс, чи баланс менший за денний бюджет кампаній. Це дві схожі проблеми. Обов'язково потрібно тримати баланс п'ять-сім днів денного бюджету рекламних кампаній, тоді у вас більш стабільні продажі будуть. Часто закінчується популярний товар. Це проблема така, що може закінчитися товар, і, звичайно, рекламі треба шукати новий товар, який буде продаватися. Тому за цим треба слідкувати, чи знаходити схожий товар, чи розкручувати інший товар паралельно.
Так, а тепер до проблем, коли повністю зникають продажі. Відхилені товари в Merchant Center чи заблокований аккаунт Merchant Center чи Google Ads. Обов'язково треба зайти в ці сервіси і подивитися, чи немає такої проблеми. Замовлення на велику суму. Коли у нас потрапляє замовлення на велику суму, то е, ми е, часто бачимо, що у нас падають продажі через те, що Google е, шукає саме таких користувачів, які також замовлять на таку ж велику суму. Але е, зазвичай це або фейкові замовлення, або ж е, ну, е, хтось там додав нулів до кількості замовлення і тим самим е, збив нам продажі. Тому обов'язково ці фейкові замовлення треба вимикати. Посилання на відео, як вимкнути фейкові замовлення з рекламних кампаній, е, я також залишив під зображенням. А якщо ми змінюємо часто стратегії чи конверсії, це також буде приводити до того, що зникають продажі. Трафік пішов не на товари, це ми можемо перевірити, якщо на рівні рекламної кампанії натиснути на вкладку «Огляд» і подивитися, скільки витрат було по рекламній кампанії і скільки витрат було, скільки кліків було на товари. Далі зайти в, на рівень групи товарів, подивитися, скільки витрат було на товари, то це співвідношення і буде показувати, скільки трафіку пішло не на товари. Тому обов'язково за цим треба слідкувати, щоб трафік йшов саме на товари. Змінилися ай ді товарів. Ця проблема виникає, коли ми переїжджаємо на різні сі ем ес чи різні платформи. Там змінюється ай ді товарів, і для Google це нові товари. Вони не мають статистики для нього, і у нас падають через це продажі. Додались товари з довгим циклом замовлення. Наприклад, ми продавали товари вау-товари за триста-п'ятсот гривень, а тут додали якісь складні товари за двадцять-тридцять тисяч гривень. І, звичайно, трафік пішов на них, і у нас попадали продажі. Тому це різні категорії товарів, їх треба крутити окремо. Сезон змінився, чи відбулася подія? Тут, я думаю, нічого пояснювати не потрібно. Доставка суттєво подорожчала. Якщо у вас Була безкоштовна доставка, а далі стала платна доставка, то, звичайно, у вас можуть просісти чи впасти продажі так суттєво. Прибрали зручну службу доставки, також, я думаю, пояснювати не потрібно, але такі клієнти бувають. Мінімальна ціна замовлення підвищилась, пояснив раніше, відбулося різке підняття бюджету. Ця проблема існує дуже часто. От клієнти дивляться, що Google в рекомендаціях пише, що треба підвищити бюджет. І там підвищується бюджет, наприклад, там з двохсот гривень до двох тисяч гривень. І, звичайно, це дуже велика аудиторія для навчання. Тобто на ці гроші Google буде навчатися знаходити вашу аудиторію. Тому різке підняття бюджету не призводить до збільшення замовлень зазвичай. Тому бюджет потрібно збільшувати на десять-двадцять відсотків і дивитися, чи продажі не просіли. Якщо не просіли, все добре. З'явилися негативні відгуки в інтернеті чи на сайті. Це е, також знижує продажі. Потрібно працювати з відгуками. Так, яких результатів можна досягти? Перший кейс – це інтернет-магазин косметики, термін співпраці шість місяців, завдання – збільшити об'єм продажів, утримуючи рентабельність більше тисячі відсотків. За півроку співпраці проєкт виріс з мільйон дев'ятсот тисяч до трьох мільйонів сімсот тисяч. Витрати триста дев'ять тисяч, продажі тисяча триста п'ятдесят дві і рентабельність інвестицій тисяча двісті відсотків. Порівняння на графіку є. Інтернет-магазин електроніки, термін співпраці п'ятнадцять місяців, збільшити об'єм продажів з отриманням цільової ціни за конверсію. За період співпраці проєкт виріс від чотирьох мільйонів триста тисяч до дев'яти мільйонів двісті тисяч. Витрати сто шістдесят чотири тисячі гривень, продажів тисяча п'ятсот тридцять дві і рентабельність інвестицій п'ять тисяч шістсот три відсотки. Інтернет-магазин мото-велотоварів, шість місяців співпраці, збільшити об'єм, завдання збільшити об'єм продажів більш дорогих товарів. За півроку співпраці проєкт виріс з двохсот шістдесяти восьми тисяч гривень до чотирьох мільйонів вісімсот тисяч гривень в порівнянні цього періоду з минулим роком. Витрати шістдесят чотири тисячі гривень, продажі сто сорок шість і рентабельність інвестицій чотири сім тисяч чотириста сімдесят один.
Інтернет-магазин товарів для дому, термін співпраці три місяці, завдання збільшити об'єм продажів пріоритетних товарів за три місяці співпраці проект виріс від двохсот п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень до мільйона п'ятдесяти тисяч гривень. Витрати шістдесят три тисячі гривень, продажі майже вісімсот, рентабельність тисяча шістсот п'ятдесят шість відсотків. І останній кейс – інтернет-магазин комплектуючих для коптерів. Термін співпраці двадцять місяців, запустили, запустити проєкт в рекламу з нуля і отримуючи рентабельність дві тисячі відсотків, таке було завдання. За період співпраці проєкт виріс від нуля до трьох мільйонів гривень. Витрати сімдесят п'ять тисяч гривень, продажі двісті двадцять дев'ять і рентабельність інвестицій більше чотирьох тисяч відсотків. Доповідь моя закінчується. У вас тепер є два шляхи: підписатися на YouTube, Telegram-канал «Нескромний маркетолог» і е, запускати Performance Max кампанії самостійно, або ж перейти за посиланням Google Shopping в чат Telegram, там більше трьох тисяч учасників, і більшість проблем з рекламою Google тут вирішується дійсно впродовж десяти хвилин. Якщо потрібні будуть е, мої якісь е, відповіді на питання, чи щось е, виникло, е, виникли якісь питання, то звертайтесь, контакти тут в презентації. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, Василь, величезне. А, давайте коротенько відповімо на питання саме з чату, дуже а, просила. А, що може завадити передавати цінність в конверсію Google Ads?
Е, може завадити те, що е, ця цінність, в принципі, не налаштована в Google Analytics. Е, якщо вона не передається, то вона і не передасться е, як імпорт цієї конверсії. Або ж якщо ми налаштовуємо конверсію напряму через Google Tag Manager, то ми зазвичай через Google Tag Manager підключаємося через, дивимося через події Data Layer, який, ну, що ми можемо взяти як цінність. І тим самим передати в Google Ads відео, як передати цю цінність. Ну, я по Хорошопу записував там сайт на Хорошопі, але воно застосовується і для інших сайтів, там OpenCart, WordPress і тому подібне. Тобто цінність можна передавати в обхід аналітики і працювати, в принципі, без аналітики на таких якби костилях.
Так.
Зрозуміло. Дякую вам величезне за вашу презентацію, за присутність, за спікерство і гарного вам дня.